Всім привіт-привіт! Давно не робила обзорів по продукції Livesta. І сьогодні нарешті хочеться мені вам випустити відео з новиночками, які я вже отримала і які я трішечки встигла затестити. Ну, більш за все, напевно, в мене очікують подивитися це, звичайно, нові блиски від AlixAvien, які в нас з'явилися от в цьому каталозі. Да? І вони мають не тільки дуже класний, привабливий вигляд, але мають і дуже класні відтінки, і нагадує за своїм ефектом і текстурою блиски від Dior. Взагалі ці блиски в нас вже нашуміли, створили такий неймовірний ажіотаж. І в кожному замовленні хтось замовляє ці блиски, особливо зараз, тому що діє знижка сорок відсотків, тому вийде дуже доступна ціна. По-перше, ці блиски вони мають в складі пігменти, які довго триваються на губках і мають доглядові компоненти, які ще піклуються за вашою шкірою губ і будуть наповнювати її. Та там навіть є якийсь пептид, який робить такий от, ну, як не тільки доглядуючий, а і омолоджуючий ефект на шкірі. Тому, ну, там він сприяє вироботці там, колагену, якщо я не помиляюсь, опис я зроблю під цим відео. Тому дивіться, в мене три блиска, це в мене двісті п'ятнадцять, двісті тринадцять отакий блиск, бачите, він не, не мерцає, да, він такий досить, дивіться, яка зручна щіточка, дуже-дуже велика, бачите, цей такий глянцевий. Вони всі мають неймовірний аромат, і від дівчат я чула, що от саме така широка щіточка, вона дуже зручна. Також покажу вам ось такий блиск, це в мене двісті третій. Ось так він виглядає, і він вже, бачите, так він мерцає. Ось такий він полупрозрачний. Зараз покажу вам його. І зараз подивимося ще один, і потім я нанесу його на губи, для того, щоб подивитися, який ефект. Ну, цей, мені здається, саме такий буде топовий, дивіться. Всі пахнуть дуже-дуже смачно такими цукерочками. А, взагалі я не втрималась і собі замовила всі три блиски. Так, треба тепер підібрати олівчик для губ. Мені дуже сподобались такі олівчики від Miss to Me. Так, значить, будемо робити контур. Такий от контур ми зробили. І можна почати от з цього, який не дає якогось такого сяйва. Можна почати його наносити на губки.
Ось так він виглядає, в нього неймовірно комфортна текстура, і він не липне, взагалі не липне. І дуже-дуже така приємна, м'яка, м'яка текстура. І ось так він виглядає. Давайте ще раз. Так, добре, тепер можна зробити і інший блиск. Зараз хвилиночку. Ну що, поїхали. Зараз я буду знімати блиск. До речі, мені дуже подобаються такі серветочки. Вони м'яко очищують і при цьому надають ефект відчуття, знаєте, такої липкості після серветок або щось таке. Зараз, коли бувають відключення світла, то ці серветки, вони дуже зручні, тому що ви можете прийти і просто зняти макіяж одним буквально там рухом. Вони комфортні, вони доглядають шкіру і м'яко-м'яко очищують. <laughs> Чесно кажучи, жалко його знімати. Дуже красивий відтінок. Ну, поїхали далі. Тепер можна а, затестити ще один. Так, я візьму своє дзеркало. Я трішки відступаю від контуру для того, щоб збільшити візуально губи. Буквально трішечки. І це в мене вже другий олівчик, той був одинадцятий номер, це третій номер від Miss to Me. Це якраз оцей персиковий відтінок. Так, ну можна спробувати ось такий двісті третій відтінок, да? Дивіться, який він. Неймовірно красивий. Дивіться, яка краса. Це просто щось неймовірне. Тепер я взяла двісті третій блиск. Подивіться, який він неймовірно класний. Боже, всі блиски неймовірно комфортні. Такої текстури я, чесно кажучи, ще не пробувала. Ось такий він. Ну, як вам? Я взагалі в захваті. Це щось просто, просто казкове.
Дуже комфортний, мені дуже подобається. На губах дуже таке відчуття, дуже приємне таке, я навіть не можу сказати, що це, тому що це і не олійка, і це і така якась гладкість, така, ну, комфортна текстура, яку я і не відчуваю, наче на губах, і в тому, ну, в той же час вона якось так приємна така, от, ну, я не знаю. Мені важко зараз підібрати слова, можливо, під кінець відео я якраз і щось можу вам сказати. Ну що, у нас залишається один блиск, саме такий цікавий на закусочку. Це у нас буде двісті тринадцятий. Так, зараз я подивлюся свій інший олівчик. Так, це четвертий, а це в мене угу, це третій, а мені потрібен одинадцятий. Зараз хвилиночку. Ага, знайшла. Вони трішки відрізняються від той персиковий, але обидва, дивіться, вони обидва такі натуральні. Взагалі палітра ось цих олівчиків, вона дуже-дуже класна, вона дуже наближена до таких от відтінків губ. Так, ну що, зараз у нас залишається якраз такий самий козирний блиск, це двісті тринадцятий, двісті сьомий, пробачте. Зараз я вам його покажу, як він виглядає. Ось така текстура. Дивіться, просто казковий блиск. Він якось і не жирний, так що він там прям розтікається, взагалі такого немає. Тобто такий, знаєте, парадокс, що наче і така комфортна текстура, як в олійки, але при цьому він не розтікається. Ну що, дивіться. Мені здається, що цей саме відтінок буде просто топовим, буде просто фаворитом продажів. А який з цих відтінків більше сподобався вам? Поділіться, будь ласка. Цікаво почути вашу думку, який з цих трьох блисків вам сподобався найбільше? Перший, другий чи третій? Друзі, в мене ще попереду декілька новиночок, які я хочу вам показати сьогодні. І м, також підказати, ну, такі цікаві такі от, ну, продукти, які, можливо, ви можете не звертати уваги, але вони мають свої а, такі переваги і мають місце бути. Хочу показати вам зараз тінти. Я отримала два тінта, один я вже встигла спробувати. І, чесно кажучи, от навіть так візуально, подивіться, вони так, ну, відрізняються буквально тільки тим, що один трішки світліше, ніж інший, мені так здається. Я замовила два відтіночки і вже спробувала, виходить, сто другий.
Він більш такий якраз темніший і насиченіший колір, а сто перший я поки що не пробувала. От, і вам показала, мені здається, що вони дуже-дуже схожі один на один, тому поки що я другий пробувати не буду, а спробую поки що один відтінок. Так, ну що, беремо знову третій олівчик, фарбуємо контур і покажу вам декілька моментів магії. Сам по собі тінт – це продукт, який має свої переваги через помаду, тому що ви можете подивитися, що він такий яскравий, але насправді він не буде таким яскравим на губах. Він також, до речі, має дуже неймовірно приємний аромат. Зараз я його намагаюся дістати, тому що там вчора його тестили. Ну, цей пахне такою якоюсь ось там вкусняшкою, такою конфеткою якоюсь, цукерочкою. Дивіться, ось так він виглядає, наче водичка, і наче він яскравий. Коли ви його наносите на губи, він наче дійсно має колір. Він як водичка така кольорова. Але потім він наче як поглинається і стає красивим відтінком. Ось так він виглядає в мене на руці. Також його можна застосовувати замість рум'ян. І такі текстури вони дають більше стійкості, але потребують такої сноровки для того, щоб її правильно розташувати, розподілити і щоб не зробити це просто такою плямою на обличчі. Бачите, дивіться, як він починає поглинатися в шкіру, і тим самим він буде тривати весь день. Тобто, наче у вас є і помада на губах, наче її немає одночасно. Вчора, коли я вже знімала макіяж, і в мене маленька моя мила руки, то я її взяла, ну, віднести якраз після цього. І вона так дивиться на мене уважно і каже: мама, в тебе є помада? Я кажу: а ти як думаєш? І вона каже: ні, немає. А вона так бере, пробує, наносить собі і каже: немає. А потім так дивиться уважно: ні, каже, є. Тому це дійсно такий ефект, що наче і на губах нічого немає, але губи виглядають більш такі трішки яскравого кольору, ніж вони зазвичай мають бути. Тобто у вас, подивіться, є порівняння верхня і нижня губа. І вчора я робила ще замість рум'янок, але мені було трішечки не, не, ну, так незвично розташувати їх, але макіяж тривав дуже довго. Тобто це перевага таких текстур, тому що вони дуже мають високу стійкість. І те саме стосується і контуринга. Тобто ви всі бачили, що є отакі різні стіки, є сухі текстури в ALIX AVIEN, а є ось така текстура. І коли ви розподіляєте, а потім добряче це таким от яєчком, спонжиком ви розподіляєте, да, таким чином ви робите таку тінь красиву, і ця тінь, вона дуже-дуже довго тримається на губках, о, на е, шкірі. Ну, отак виглядає цей тінт. Бачите, він вже не відбивається, він вже трішки поглинув шкіру, і тим самим він буде довго-довго тривати. І відтінок, бачите, мається. Зараз я домалюю, напевно, другу губку для того, щоб порівняти це все.
Аромат в неї такої барбариски. Якщо там це такі смачні цукерочки, то тут більше такий буде ефект барбариски. Так, ще що хотіла показати з новиночок, це оцей контуринг. Давайте я покажу. Я їх достала два, перший і другий, але в них невеличка різниця. Один, мені здається, цей більш холодніший, а той мені здавався, що він більш такий а, з теплим відтінком. Ось так він виглядає. Да, цей з холодним відтінком. Він достатньо стійкий виявився, тобто вчора я його тестила, наносила, і він мені дуже-дуже сподобався. Бачите, один просто там такий о, теплий відтінок, а цей, мені здається, якраз таки холодний. І наостанок хочу показати вам таку олійку для губ. Їх там три види: це ванілька, персик і а, якась ожина, то ягідка якась. І в мене зараз це персик. По-перше, він виконує роль догляду за шкірою, тобто ви наносите. Тут так само велика така щіточка, пахне персиком і має дуже таку текстуру. Зараз ми якраз його спробуємо і відчуємо на губках. Ну що, подивилися, що таке тінт, для чого він потрібен. Це теж, теж така крута штука, типа макіяж без макіяжа. І він дуже стійкий. Бачите, ще я його так витираю, але ще такий колір в губ трішечки залишається. І стосовно такої олійки для губ, ось так от вона виглядає. Це догляд і захист губ. Текстура дуже приємна і трішки нагадує блиски від AlixAvien, але мені здається, що там вони більш такі, по відчуттю, більш жирніші такі, але комфортні. Я не знаю, як це пояснити, тобто це може так от звучить не дуже привабливо, але по відчуттю вони дуже-дуже класні на губках. Дуже класний, дуже приємний, не відчувається ніякої липкості, дуже комфортна текстура. Я бачила вже відгуки за них в нашому чаті. Особливо, я думаю, що це важливо для жінок постарше, тому що якраз дуже важливий догляд за такою тендітною шкірою, як шкіра губ. І якраз він дає такий і догляд, боже, я не можу його стерти, дає і догляд, і при цьому дає і такий ефект блиску на губках. Тобто це два в одному продукт, який дуже-дуже класний. Ну, це вам тінт, щоб ви, щоб ви розуміли по його стійкості. Вони дуже стійкі будуть. Ну що, я сподіваюся, такий коротенький обзор вам був корисний. Ще попереду покажу вам інші новинки для дому, але зараз в мене не так багато часу, щоб все зняти і все показати. Хочеться якомога швидше це зробити, тому сьогодні обмежимося лише новиночками по декоративній косметиці. Пишіть, будь ласка, які товари вам ну, сподобались найбільше, які товари ви, наприклад, завжди користуєтесь, які ви, ну, наприклад, для себе тільки сьогодні відкрили, можливо, це тінт. І я буду чекати на ваші коментарі і пишіть, які побажання по наступному відео, що вам цікаво. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!